Автомобіль як для справжнього чоловіка, так і для впевненої самодостатньої дівчини. Безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь та акустика Harman Kardon, серво-мультикермо з пелюстками та функцією управлінням круїз-контролю, запуск двигуна з кнопки та мультимедійна система з навігацією, пневматична підвіска для регулювання жорсткості та прохідності по бездоріжжю даного автомобіля, сидіння з перфорованою шкірою та електрорегулюванням. Салон повністю у чорній шкірі, включно з передньою панелью та картами дверей. До вашої уваги автомобіль Range Rover дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом п'ять літрів, який ви можете придбати в компанії «Автопарк» в кредит, лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль.